Цікавий, це вам урок на все життя насправді буде, і це є дуже корисно, бо тому що ви не знаєте, в якому моменті це може знадобитися. Ми живемо в складний час, що може бути будь-що, і може статися будь-що в будь-який момент. У нас війна йде, так? Тому знання рятує життя. Не дай Боже, так? Я не бажаю, щоб ви з цим стикнулися, але хоча б, якщо, не дай Боже, виникне така ситуація, в яку ви попадете, то ви будете знати, як врятувати цій людині життя. Це є цінно насправді. Е, тому ще потім про ті курси поговоримо пізніше, я розкажу про свій досвід, але це вже пізніше, коли ми пройдемо, пройдемо нашу лекцію, то вже в кінці лекції про це поговоримо. Добре, дивіться, зараз я покажу, як проводиться серцево-судинна реанімація дорослої людини. У вас це в додаткових матеріалах є. Тут трошки погано видно, але ви собі потім подивитеся. Е, дивіться, тут є один нюанс. Е, є особливості певні. Є серцево-легенева реанімація дорослої людини і серцево-легенева реанімація дитини. Це є два різних поняття. Зараз я вам розкажу про серцево-легеневу реанімацію дорослої людини. Як це робиться з дітьми, є у додаткових матеріалах. Тобто я це включила і ви зможете це передивитися. Це є важливо, ви собі потім почитаєте. Добре, говоримо. Тобто, озвучую, так? Що потрібно зробити? Тобто, ми робимо непрямий масаж серця. Чому непрямий? Знаєте? Бо є прямий масаж серця і є непрямий. Непрямий – це коли ми робимо через грудну клітку, так? Тобто ми прямо не доторкаємося до серця, так? Бо тому що прямий масаж серця це може лише виконати хірург насправді, так? Бо треба розітнути грудну клітку і руками робити прямий масаж серця. Тобто ми лише можемо зробити непрямий, логічно, так? Тобто, що ми робимо? Виконуємо тридцять натискань на середину грудної клітки, глибиною не менше п'яти сантиметрів і не більше шести, з частотою сто натискань, але не більше ста двадцяти за хвилину. Цифри важко запам'ятовуються, але повірте, Якщо ви будете відпрацьовувати непрямий масаж серця на е, манекені, то ви швидко то все запам'ятаєте. Бо тому що там є голосові різноманітні звукові підсказки, і ви навчитеся. Так? Е, далі. Виконуємо два вдихи. Тобто, зрозуміло, тридцять натискань і повинно бути два вдихи. Рекомендовано з використанням маски клапану або дихальної маски. Тобто це є такий мішок амбу, є такий, та? Але в нього, дивіться, ну, звісно, в кабінеті подолога ми його не знайдемо, так? Мішок амбу. Маски клапани, до речі, ми можемо тримати в аптечці, так? То можна використовувати. Так? Але дивіться, тут є один такий нюанс. Якщо у нас відсутні захисні засоби, можна не виконувати штучні вдихи, а тільки натискати на грудну клітку. Розумієте? Тобто, дивіться, тут така ситуація склалася цікава, бо коли я вчилася в медуніверситеті, то, звісно, воно таке було. І там трішки інакше був алгоритм, бо він постійно міняється. Тобто там обов'язково було так. Тобто одна людина там тисне, робить непрямий масаж серця, друга виконує вдихи. Буває так, що тільки одна людина, тобто виконує натискання і робить вдихи. Але тут прийшов ковід, так? Е, ризик зараження. І дивіться, і зараз насправді штучне дихання, воно не є обов'язковим. Обов'язковим, дивіться, ви можете використовувати серветку, але якщо ви цього не маєте, не маєте клапана, ви можете штучне дихання не робити. Це не обов'язково. Я поясню чому. Коли ви стискаєте грудну клітку, ви створюєте в грудній порожнині негативний тиск. Коли ви відпускаєте грудну клітку, повітря затягується, повірте. Тобто цього достатньо, насправді, достатньо робити лише непрямий масаж серця. Не обов'язково робити вдихи. Якщо ви цього, якщо ви не знаєте, як це робити, е, якщо ви не маєте індивідуальних е, засобів захисту, краще не робіть. Звісно, якщо це хтось, не дай Боже, хтось з рідних, знайомих постраждав, ви це можете. Але якщо це чужа людина, я не рекомендую цього робити. Розумієте? Тобто по нових рекомендаціях штучне дихання робити не обов'язково. Повинен бути лише правильно зроблений непрямий масаж серця. Оце є критично важливо, так?
Що далі ми робимо, так? Е, тобто, якщо ми все-таки робимо вдихи, так? тридцять натискань в два вдихи. Неважливо, це робить одна людина чи дві людини. тридцять натискань, два вдихи. Інтенсивно робимо, так? Е, і дивіться, і тут є одна така річ, бо то є важливо. Насправді непрямий масаж серця ми можемо робити безкінечно довго, ну як безкінечно довго, поки не приїде швидка допомога, так? І якщо у вас, вас є двоє біля тої людини, ви робите непрямий масаж серця, то не слід переривати натискання на грудну клітку дорослому більше, ніж на десять секунд. Це є важливо. Тобто, якщо одна людина робить непрямий масаж серця, відчуває, що вже змучується, бо насправді через пару хвилин це пройде, то він повинен вже підготувати та, другу людину, сказати, що я вже все, щоб людина вже склала руки в правильну позицію і підійшла до, до людини потерпілого з правильного боку. Так? Звісно, так, колега пише, з, з п'ятого року протоколи капець як змінилися. Змінилися, бо тому що я закінчила у дві тисячі п'ятому році медуніверситет, там зовсім все було по-інакшому насправді. Та? Там обов'язково треба було штучне дихання робити. Через серветку, не через серветку, клапанів не існувало, хочеш як хочеш, ну ти повинна якби то робити. Зараз це насправді не, не обов'язково. Головне навчитися правильно робити непрямий масаж серця. Навчитися краще це можна робити на манекені. Ангажую вас для проходження курсів. Так. Наступне. Зараз покажу вам таку цікаву штуку. І за неї розкажу. Дивіться, є ще така річ, яку ми можемо використовувати при наданні домедичної допомоги. Це є автоматичний зовнішній дефібрилятор. Певно, бачили у фільмах, так? Дивіться, що це, власне, таке? Це насправді незамінна річ для успішної реанімації. Бо дивіться, е, насправді, отак як воно є, насправді, більшість клінічних смертей розпочинається з фібриляції шлуночків чи шлуночкової тахікардії. Що це таке? Фібриляція? Це є тріпотіння. Тобто серце скорочується неправильно, тобто не є ритм, е, немає ритму, і воно скорочується так хаотично. Коли серцевий м'яз скорочується хаотично, То він не може виконувати свою функцію, перекачувати кров, так? Тобто от з цього це починається, так? Тобто дивіться, коли настає клінічна смерть в людини, серце не зупиняється, як, як оце, як показують в кінофільмах, знаєте, ізолінія і все, серце стало, ні, так воно, так воно насправді не відбувається, так? Е, і дивіться, і тобто в таких випадках ми можемо використовувати ось цей от автоматичний зовнішній дефібрилятор. Е, зверніть увагу, такі речі вони є, е, вони знаходяться, де вони знаходяться і де їх можна знайти. Тобто, дивіться, колеги, я вам рекомендую е, знати місце, де знаходиться найближчий автоматичний зовнішній дефібрилятор, де вони можуть бути і де вони є. Вони є в медичних закладах, вони є на вокзалах обов'язково, там, де є великі скупчення людей, і вони є також в торгових центрах. І, в принципі, по всіх правилах, якщо в торговому центрі має бути позначено стрілочками, де він знаходиться. Ось. Тобто, щоб у разі, коли в людини є е, підозра на зупинку серця, щоб ми могли його знайти. Тобто, я би вам би порадила, е, знайте, про всяк випадок, знайте, де найближче місце, де він знаходиться. Бо тому що взнавати, де є дефібрилятор в екстрених таких ситуаціях, коли там, розумієте, рейвах, коли паніка, ну то таке, знаєте, задоволення. Тому краще знати це наперед. Про всяк випадок, так? Як ним, як ним користуватися? Ну, насправді то є просто, бо тому що коли ви починаєте, відкриваєте, там є голосові підсказки. Тут я вам вже не розкажу, тобто це потрібно просто показувати, так? Ви відкриваєте і там голосом воно підказує, що потрібно робити. Коли розряд, коли треба відійти, тобто там купа є голосових підсказок. Тобто це такий апарат, який може використати насправді кожна людина. Тобто, якщо до того дойде, то насправді воно не настільки складно. Але все-таки бажано, я кажу, наперед знати, де його можна знайти. Бо тому що ситуації можуть бути е, різні.
Так, наступне. Наступне. Так. Ми завершили першу таку частину лекції, тобто я вам розказала про загальні алгоритми, які затверджені законом, яких ми повинні дотримуватися та які ми можемо застосувати в будь-якому випадку, будь-де, на вулиці, вдома, в себе на роботі, неважливо. Тобто то є такі загальні алгоритми, так? А зараз ми поговоримо про такі випадки, які можуть статися у вас на роботі, так? Почнімо з таких простіших, ну і будемо переходити до складніших випадків, так? Укуси комах. Що може бути? Ну, наступила весна, ми відкриваємо вікна, може щось залетіти, так? І може щось вкусити, насправді, так? Що ми повинні робити? Яка є домедична допомога? І що ми не повинні робити? Подивіться, коли стосується до медичної допомоги, там, в принципі, є більше таких застережень, що не повинні ми робити, так? А що, що повинні, там насправді не так багато всього, і це легко запам'ятати. Тобто, що ми повинні зробити? От, наприклад, прилетіла бджола, когось вкусила. Вас, не дай Боже, чи клієнта, так? Тобто ми можемо цю область укусу, так, промити водою прохолодною і прикласти холодний компрес, так? Бо тому що може бути набряк, так? Дивіться, ще один такий момент. Якщо це була якась бджола чи оса, так? Якщо ця комаха залишила жало, що ми повинні робити? Тобто ми повинні його видалити. Але яким чином ми повинні видалити, так? Тобто ми можемо це зробити або таким ковзаючим, таким рухом нігтем, або можемо використати для цього банківську карту. Але ні в якому разі ми не використовуємо пінцет. Я розумію, ми тут всі подологи, пінцетів у нас є багато, але їх не можна використовувати, коли ми витягуємо жало. Чому? Тому що коли ми беремо жало пінцетом, ми можемо видавити отруту, бо тому що, ем, наприклад, бджілка, коли кусає, так вона лишає ще там мішечок, так, і так може зайти більше в отрути. Так? Тобто тиснемо нігтем або банківською картою. Так дивно звучить, звісно, але дивіться, ця інформація, я її не з неба взяла. Це є офіційна, до речі, інформація, яку я взяла з сайту Д С Н С. Так що вони отак рекомендують. Що вони рекомендують, то я можу рекомендувати вам, так?
І дивіться, є ще такий момент. Якщо виникають такі симптоми, як проблема з диханням, набряк губ, обличчя, повік чи горла, якщо людині стає зле, так, вона непритомніє, починає слабнути пульс, прискорюється пульс. Якщо ви бачите висипку, так, якщо людину починає нудити або вона починає блювати, викликайте швидку. Обов'язково. Це є різні ознаки алергії на цей укус, і в такої людини може розвинутися анафілактичний шок. Тобто, якщо ви це бачите, ви повинні викликати швидку. Як це, дивіться, це стається в лічені хвилини. Ви не пропустите того. І ви це побачите, бо насправді, коли, коли кусає бджола, в багатьох людей може бути алергія на бджіл, так? Це відбувається дуже моментально. І насправді людина може вам сказати, от мене вкусило, та в мене алергія на бджіл. Якщо вона це сказала, викликайте відразу швидку. Так? І описуйте, що насправді сталося. Наступна ситуація, що може виникнути? Кровотеча, так? Е, дивіться, колеги, кровотечі є різні, насправді, так? У нас вони діляться по класифікації. Е, у нас є анатомічна класифікація, це в залежності, що ушкодилося. Так? У нас є артеріальні, венозні і капілярні кровотечі. І є також кровотечі діляться на зовнішні і внутрішні. Сьогодні ми з вами поговоримо виключно про капілярні кровотечі. Чому? Я це свідомо роблю. Я торкнуся, звісно, інших кровотеч, але дивіться, тут є така ситуація. Коли виникає артеріальна венозна кровотеча, коли є сильне поранення, людина повинна знати, це обов'язково, як накладається турнікет чи як накладається джгут. Це є життєво важливо. І те, е, таким навичкам вчать на курсах домедичної допомоги. Тому це ще одна причина, чому вам варто ці курси пройти. Бо тому що ви будете тренуватися, ви будете тренуватися на собі, ви будете тренуватися на своїх колегах, та, або на інших людях. І це є важливо, бо тому що поки ти на собі не попробуєш, то ти не будеш знати, як насправді це робиться.
Так. Ось. І тут, от, е, так, стоп, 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 це не то. Забігаємо трошки наперед. От дивіться, є от, власне, е, такий алгоритм. Що ми повинні, що ми повинні зробити, якщо ми побачили кровотечу? Ви, от, власне, цим алгоритмом, цим алгоритмом можете е, скористатися і його використовувати. Так? Тобто, і зверніть увагу, там є пункт, так, кровотеча, чи є доступний турнікет, чи ні, так? Тобто будь-яка венозна кровотеча чи артеріальна, вона йде до того, що ми повинні використати або джгут Есмарха, є такий, або турнікет. Краще турнікет, так? Повторюю, це краще навчитися на курсах. Поговоримо зараз про те, що трапиться і що трапляється насправді частіше в практиці подолога. Це і капілярні кровотечі. Так, зараз, зараз. Дивіться. Капілярна кровотеча, ну, часто така ситуація може бути, так? Навіть при обробці, при обробці пальців може таке бути. Врослий ніготь може потекти кров, правда? Часто таке трапляється. Дивіться, капілярна кровотеча, чим вона відрізняється від інших видів кровотеч? Вона виникає внаслідок ушкодження дрібних судин, внаслідок травми або хвороби, так? Тобто у нас як воно відбувається? Згадуйте, так, з практики. Кров'яна роса, а потім повільно витікає кров, так? Дивіться, капілярна кровотеча, вона може зупинитися і сама. Але до вас можуть прийти різні люди, так? До вас часто звертаються старші люди, так, які приймають кроворозріджувальні, так? І от, власне, і, наприклад, можуть просто люди звернутися, в яких є погіршення згортання крові. І це є, може створити деяку проблему, так? Тобто в таких випадках е, таку кров, таку кровотечу важко зупинити. І, можливо, у вас траплялися такі випадки, що ви мусите, от, власне, довго з тим справлятися. Що ми повинні зробити в такому випадку? Так? Яка наша домедична допомога? Ми обробляємо ранку антисептиком, так? Можемо використати бетадин. І, по-друге, накладаємо нетугу марливу пов'язку. Так?
В випадку, якщо пошкодження сталося на більшій площі, то тоді аж ми скеровуємо нашого клієнта, чи якщо то сталося з кимось з колег, за кваліфікованою медичною допомогою. Ну, як правило, в кабінеті подолога може статися така точкова капілярна кровотеча, так? Буває так, що, наприклад, якщо в людини все гаразд з згортанням крові, так, вона не приймає ніякі кроворозріджувані препарати, то буває так, що достатньо лише притиснути місце кровотечі, але ми знаємо, ми повинні, якщо притиснути, то це після обробки, так, і не рукавичкою, так, брудною, а ми повинні використати марлеву серветку. Притискаємо, і в результаті цього кровотеча може зупинитися. Якщо вона не зупиняється, так, якщо там утворилася ранка, то ми закриваємо, перебинтовуємо цей палець, так, наприклад, або накладаємо пов'язку. Це таке може траплятися у вас, і у вас таке трапляється, ви вже краще мене знаєте, як палець загортати. Так, добре. Є ще один варіант кровотечі, який... Так, питання. А якщо кровить капіляр на нігтьовій пластинці під час зачистки, так само обробляємо і накладаємо пов'язку. І можемо це місце притиснути. Тобто це не важливо. Капілярна кровотеча, там один алгоритм, як її зупинити. Що може ще виникнути? Може піти кров з носа. Не знаю, чи у вас таке траплялося на роботі, але це може статися. Це може статися е- і з працівниками, це може статися і з, з вашими клієнтами, з вашими пацієнтами. Тобто ви повинні знати, як тій людині допомогти. Дивіться, тут є один нюанс. Нагадую вам, все, що стосується кровотечі, яка би вона не була, хоч прокололи там палець і капелька крові вийшла. Неважливо. Перед тим, як підійти до людини, що ми повинні зробити? Тобто згадуємо алгоритм до медичної допомоги. Забезпечити власну безпеку, так? Ми вдягаємо рукавички. Обов'язково. Бо під час зачистки, звісно, чи нігтів, так? Чи пальців, там, чи стопи, обробки стопи, чи, наприклад, ви припалюєте бородавку, видаляєте мозоль, то ви, як правило, вже в рукавичках є. Але буває так, прийшла людина, тільки сіла з носа, ну, правильно, так, з носа почалася кровотеча.
Вдягаємо рукавички. І аж після того ми підходимо до хворих. Обов'язково запам'ятайте рукавички і власна безпека. Що ми повинні зробити в таких випадках? Коли у нас йде кров, ну, маску також, бо може кашлянути, до речі. Насправді це є важливо. Бо дивіться, носова кровотеча, вона може бути двох видів. З передніх відділів носа, то, що ми бачимо, що воно витікає через ніс. Це найчастіше може бути, так? Але є ще один вид носової кровотечі з задніх відділів носу, коли е, кров починає стікати по задній стінці глотки. Зовні вона не витікає, іде до середини. Це є небезпечний такий стан, то завжди треба викликати швидку, так? Е, Тому що ну, це можна захлинутися, насправді воно може піти в дихальні шляхи. І в такому випадку людина може закашлятися, тому краще дійсно вдягнути маску. Але розглянемо зараз такий більш простіший метод, як ми можемо швидко допомогти такій людині. Ми повинні посадити людину і попросити висунути голову вперед. Це так звана поза виючого вовка, так? Це зменшує приплив крові до носа. Тобто витягуємо шию і тримаємо. Можемо опустити голову, дивіться, але ми ніколи не запрокидуємо голову назад. Чому? Щоби кров не пішла в дихальні шляхи. Тобто ми категорично голову не запрокидуємо назад. Або ми її опускаємо, або висуваємо шию вперед. Лиш так можна зробити. Що ще ми можемо зробити? Затискаємо крила носа пальцями на десять-п'ятнадцять хвилин. Це є важливо для людей, які приймають кроворозріджуючі препарати. Обов'язково, тобто це є так, реально, десять-п'ятнадцять хвилин потрібно затиснути крила носа. Що далі? Що ми можемо далі зробити? Прикладаємо холод або пакет з льоду, або рушник на чоло та перенісся. Так? Можемо, дивіться, бажано також попросити, щоб людина відкрила рот і подивитися, чи кров не стікає по задній стінці глотки. От. Бо треба впевнитися, чи немає кровотечі задніх відділів. Так? І дивіться, момент. Якщо кровотеча не зупиняється через двадцять хвилин, потрібно звернутися за спеціалізованою допомогою. Тобто ви можете, наприклад, позвонити в швидку і вам диспетчер підскаже, так?
Бо буває так, що ми затискаємо ніс, і, як правило, таку людину, ну, швидка за неї не приїде. Насправді, що в таких випадках відбувається з власного досвіду, е, така людина може звернутися до лора екстрено. І лор е, може ці судинки припалити. Тобто є спеціальні медикаменти, так він це може зробити. Е, тому буває так. Тобто, якщо не приїде швидка, то вона має право не прийти, бо це не екстрений випадок насправді є. Хіба якщо в людини дійсно є проблеми з згортанням крові, то якщо це так є, то це є, може кваліфікуватися як екстрений випадок, тоді швидка може виїхати. Але насправді вам людина скаже, бо тому що якщо людина йде до подолога, і якщо вона має якусь проблему з гортанням крові, то вона, як правило, попереджує спеціаліста, правда? Щоб не виникло ніяких проблем. Так. Колеги, ми вже тут годину з вами говоримо. Я зараз збережу цей ефір і я повернуся до вас за пару хвилинок, і ми продовжимо.